Чемпіони повернулися в рідний Житомир. Учасники та призери чемпіонату світу з веслування на човнах-драконах, що цьогоріч відбувся в Таїланді, повернулися на батьківщину. Із сорока семи спортсменів, які представляли цьогоріч Україну, дев'ятнадцять житомирян.
Ви просто, ну, справжні герої, молодці і зробили величезну справу. В такому віці стати там срібними призерами чемпіонату світу, отримати п'ять медалів, бронзових медалів. Це, ну, дійсно, це те, що запам'ятається вам на все життя. Я думаю, з такими результатами, з таким підходом і завдяки вашому тренеру, і це не просто тренер, це людина, Дмитро людина, яка просто от вболіває за справу. І я знаю, наскільки, скільки він сили, енергії, душі вкладає от в вас. Це от заслуговує дійсно на величезну повагу. І дякую вам за те, що ви зробили для України, ну і для Житомира.
З четвертого по шістнадцяте серпня молоді спортсмени з різних країн змагалися за нагороди у цьому виді спорту, прагнучи здобути титул чемпіона світу. Учасниця змагань Юлія розповіла про свої враження під час поїздки в Таїланд.
Враження неймовірні, все мені сподобалось, все було круто вообще, команд багато. Е, Було, була можливість познайомитися, дізнатися про людей, як живуть, як, як у кого відбувається життя і де як. Готувалися ми достатньо довго, дуже ефективно, е, дуже движно так. Тобто всі хвилювалися, всі, всі були готові на перші місця, всі прям боролися за все.
У Таїланді житомирські спортсмени стали срібними призерами на дистанції в два кілометри у змішаному класі юніорів. Весь склад цього екіпажу – це спортсмени Житомира, серед яких був і Артур. Хлопець професійно займається веслуванням чотири роки. Каже, що до цієї перемоги вони з командою йшли роками.
Було дуже складно, це оскільки це клімат, це інша країна, інша культура взагалі. Це досить було складно, але якось ми через силу впорались. Було дуже багато проблем, але ми взяли себе в руки, знаючи, що позаду, там, як нас знімали по іншій стороні камери, дивляться наші родичі, наші близькі, вся Україна. І коли ти заходиш на ефір і бачиш там Україна, Україна, всі пишуть: о, давайте, давайте, підтримуй, це реально надає якусь підтримку і силу. І вийшов такий висновок, що ми взяли, було шість дистанцій, на всіх дистанціях ми взяли медалі. Е, одну, е, в перший же день ми взяли срібло, е, і на інших е, дистанціях ми взяли п'ять бронз.
Наступний чемпіонат світу очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році та пройде в Німеччині. Житомирські спортсмени вже готові поборотися за місце у збірній.